На огляді універсальні бризовички трьох видів. На ринку України я бачив і тримав в руках, зокрема, десь 5 видів бризовичків. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються як і ціною, так і якістю. На фото вони виглядають приблизно однаково, але при огляді ви зараз побачите, я вам продемонструю відмінності. Перший вид бризовичків. Тут ви бачите вм'ятини, ось таке лиття, резина ось така. Ось так вони виглядають. Скажімо, не айс, ми їх назвемо бюджет. Другий вид бризовичків. Тут резина йде пом'якша, немає цих, ну, вони гладенькі, красиві. Тут ви бачите, це не порізане тріщини, це напливи резини. Ось, ось, ось таке лиття. Ці назвемо стандарт. Третій вид. Тут у нас вони йдуть шершаві, тут іде як напилення, вони також резинові, такі пружніші, але також резинові. Тут у нас глянець, всередині глянець, гарне лиття. Ці назвемо екстра. Екстра, стандарт, бюджет. Дані бризовички в мене є в наявності. Це я продемонстрував вам довші, вони також є коротші, також у мене є коротші. Внизу під відео буде посилання на ці три види. І по бажанню вже як захочете. Захочете коротших, захочете довших, просто зв'яжіться зі мною, допоможу.